Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні у нас третя частина помсти за АФК. І знову я вам нагадую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм, все буде внизу під відео. І сьогодні знову в нас буде мстити Корделіус, але вже з новим скінчиком. Він уже давним-давно вийшов. А тут ми його зараз купити не зможемо, я так розумію. А ну, тут у нас тут є плінги взагалі? Є, але не вистачить. Ну, 100. Що мені з ваших 100? Ще. Ні, я думаю, що тут нам не вистачає. Да, тут нам не вистачає, але я знаю, на якому аккаунті нам їх вистачає. <laughs> Заходимо на цей аккаунт. Я вам, до речі, нагадую, що цей аккаунт чисто створений в честь Корделіуса. Тому тут я все купую на Корделіуса. Що ж, відкриваємо скінчик на Корделіуса. Одін Корделіус. Купуємо. Скінчик просто неймовірний. Просто неймовірний. Так, ми його вибираємо. Я взагалі, якщо чесно, за цей скін забув. Тобто я вже доволі давно мав записати помсту за ФК, але щось забув. І за скінчик забув, і за цей режим. Що ж, ідемо в соло ШД. <clears throat> Тут у нас все так. Гіпер є, все є. Ой. Що ж. Стоїмо, не рухаємось. <laughs> Стоїмо, не рухаємося. Вольт нас захотів вбити. Тобто став такий п'ю, п'ю, п'ю. Пацюк, Вольт. Вольт, пацюк. Йдемо далі. Ідемо далі. А ну, звук чуть-чуть меншити. Так, стоїмо, не рухаємось, там кіт. І він теж нас вирішує вбити, але в нього дуже, насправді, мало ХП. Тому він нас не уб'є. Так. Так. Так.
Блін, дуже гарний скін. Дуже гарний скін. <clears throat> На, набивай ульту. Так, набиває на мені ультушку. Угу. Хорошо. Я сейчас похилюся. Так, отут у нас був пас. Давайте зайдемо десь сюди. Ой, тут Дінамайк, я його вбивати не буду. Дінамайка вбивати не хочу. Ну. Держи ульту. Так, тут був Дінамайк, Шеллі. Я думаю, ще тут хтось є. А, ні, тут нікого немає. Ну, не чіпай його. Ну ладно. Так, і ще в нас залишається Едгар, він був внизу. Та не стріляй в мене. Так, зараз ми похиляємося. Ось Шеллі. Давайте візьмемо пусти. Хорошо. Да. <laughs> Да. Я взяв топ-1 на 780 кубків. <laughs> Що ж, ідемо далі. Ідемо далі. Ох. Ту-ру-ту-ту-ту. Так, о, ми вже зараз з'являємося в центрі карти. Зараз почекаємо. Чи захоче нас хтось вбити і відчути на собі весь гнів Корделіуса. Так, оцей Вольт. Цей Вольт.
Та я ж тімлюсь, тімлюсь. Дінамайк, не вбивай Дінамайка. Не вбивай Вольта, я хотів його вбити. Так. Ну, все. Нас не вийшло помститися. Так. Ну ладно. Так, ідемо далі. Ідемо далі в ще одну. Ой. Так, ми знову з'являємося в центрі. От якщо чесно, я вже чекаю, щоб хоч хтось один мене не вбивав. Щоб хтось один просто підійшов, покрутився і просто не став би мене вбивати. Так, ми шукаємо золоту Шелі, да? О, да, ось вона тут. Так, ми її почекаємо ось тут. Отут звичайна Шелі. Да, ось вона. У неї ульта. І нам не вистачило урону. <laughs> Гаразд. Так, зліва від мене знову Вольт. Ми вже зрозуміли, що нам не вистачає урону, щоб його вбити. Ну. Ризикни. Немає слів, одні емоції. <clears throat> Тут там Леонель Мессі. Так, гаразд. Тут нікого, а тут? А тут хтось є. Едгар <laughs> полетів на ульті. <laughs> Ладно. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так, а хто у нас тут взагалі? Сту, Сенді, Едгар і ще десь двоє. І ще десь двоє. А, Леон. Леон і ще хто? А, і Фазік. Хорошо. <laughs> Едгар. Ну окей. Тікай. Хорош. Так, ми його забираємо. А, ну все. Гаразд, гаразд. Так, давайте, мабуть, ще один раз. Так, і все. Ще один раз. В цілому, Корделіус насправді дуже імбовий персонаж і взагалі один з моїх <laughs> І взагалі один з моїх улюблених. Давай, давай, іди, іди. Та що з вами не так? Ну от навіщо? Диви, тут є буст, буст і ще один буст. А ти йдеш просто вбивати беззахисного Корделіуса. Просто беззахисного Корделіуса. Для чого? Там ще був буст один? І я його що, не узяв? Мабуть, так. Відчепися від мене. Пацюк. Так, рикошет. Рикошет. Так, 14 хвилин уже. Пу-пу-пу. Так, відходимо, відходимо. Ага, ти, значить, вибираєш тіммейти не мене, а Корделіуса. Ой, не мене, а Рікошета, да? Ну, от той.
Ну, ото й все. <laughs> Так, ми, до речі, майже апнули 800 кубків. Це тут, звичайно, на цьому аккаунті не якби все рівно. Куди я йду? <laughs> Куди я йду? <laughs> Ну, окей. Бачите, він покрутився. Пішов активно на мене. Активно прям пішов на мене і хотів нас бити. Все. Граємо зараз останню гру, не рухаємось, бо вже звичка, бо вже відбувається звичка рухатись. Рухатись. Дінамайк. Будь ласка, будь ласка, не чіпай мене. Я запам'ятав. Я запам'ятав. Дінамайк, Дінамайк, я йду по твою душу. Якби я ще знав, де вона. Можливо, тут? Або тут? Чи його вже вбили? Честерам я не довіряю взагалі. Не чушпан. <laughs> Угу, хорошо. Давайте кого? 2, 1, 0. Опа. Це цей Макс.
You are worse than Mandy!
Макс. Я тебе заберу, Макс. Макс. <laughs> Я тебе заберу. Ну ладно. <laughs> Чекай, Макс. Макс! Я не попав ультою, блін. Ну ладно. Фух. Ну ось так. <laughs> Так, ми навіть виконали квести. Взагалі ж шикарно. Квести це хорошо. А що тут ще є? О, ще один квест. І ще будуть квести через 52 хвилини. Що ж, ось така в нас вийшла помста за АФК 3. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо це так, ставте лайки, напишіть в коментарях, можливо, зіграти за когось іншого в помсту за АФК. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть. І ще раз всім дякую за перегляд і до наступного відео.